Изменяет ли тебе твой мужчинка? Давайте подивимося. І тобі її мужчинка. Подивись, сколько палок. Ти подивись, а? Посмотри, изменяет. Посмотри, 2, 4, 6, 8 палок. 8 палок, ти бачиш? Тут нема мужчинки, тут одні палки. Це що таке? Дивись в оба, посмотри, посмотри, посмотри. Нема мужчинки, бачиш? Нема мужчинки в тебе. В тебе ось, ось. Тому міняй цього мужчинку, не підходить. Тут нема мужчинки взагалі. Ось, все. Поняла? Якщо хочеш, щоб в тебе появився нормальний імператор, ось, о, подивись, що якщо хочеш ось такого, бачиш, на коні імператора, що це? Не знаю. Ось, тебе надо в проработку, щоб не було ось такого, іди, щоб ти отаких, отаких не цепляла, а чіпляла только вот этих. Все у тебя вот тут, понимаешь, дорогая моя, посмотри, посмотри, вот какой мужчина тебя достоин. На коне, видишь, видишь, какой он красивый. Рядом тоже есть мужчины, но он самый важный. Это твой мужчина. Это тот, к которому ты можешь прийти. Но тебе надо проработаться, щоб не притягивать оцих. Зараз ось твоє, бачиш, нема мужчинки. Що ти хочеш? Вибирай. Якщо хочеш ось таке, приходь до мене на пропрацювання, я тобі допоможу зрозуміти, чого в тебе немає класного мужичка. Ось подивишся. А класний мужичок в тебе має бути. Ось, ти цього варта. Дівчинка моя, ось, приходь.